Покажу вам далі трошки, як він виглядає. Яка краса! Коли тут все зелене, все цвіте, я думаю, тут ще гарніше. Водичка прозора-прозора. До речі, питна можна пити. І от туди такий водоспадик. Так от на камінчик встаєш. І туди ниряєш і плаваєш. Пірнути можна, я думаю, десь тут, ну, по груди буде десь глибина. Пригнуть можна, не з великої висоти. Боже, я літом приїду, я тут поплаваю. Це 100%. Дуже красиво.